Дерево, так? Чего? Чо, блядь? Ты бля? бачил? Коротше, ми їхали, у нас а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо прям на трасі і нас тащив німець, просто плакав Висловлював нам купу слівшу. Я кадата цю бумажку, а в аеропорту? де я колись. Ми тільки що їхали на машині, Заглохли. Це машина для ЗСУ. Я колись нас кивісь, мужик потягнув. Стой! Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аропортів, коли з контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аропортів. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, потім нас мужик підвозить на, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. Да і дає нам бумажку. І ця бумажка, яку я колись кому здав, і тут інстаграм написав. Це як таке в світі відбувається? It's impossible. Things. Things. Він зрозумів, що це я писав? It's amazing. <coughs> Та це неможливо. <coughs> Та це неможливо! це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і повернулася до мене, бо ми застряли на дорогі, і, чувак нас тягнув до заправки? А ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці! Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин, на ЗСУ треба всі ще запаркувати.